Ульф Старк. Диваки і зануди. 14 розділ, у якому на яблуні світить люстра, грає бабусячо-дідусячий оркестр. Ми з дідусем востаннє тремося носами, а свято й життя тривають далі, попри те, що западає ніч. Я проспала до самого вечора. Мене збудили, щоб я щось трохи з'їла. Ми вечеряли на кухні. Там між шма стояли салатники, глечики, блюда, каструлі, сковороди й келихи, а в повітрі витали випари всіляких запахів. Потім я знов заснула під шум горщиків, ополонників і кописток. Я прокинулася, коли у вікно світив місяць, а над ліжком схилився дідусь, і його лисина теж блищала, як місяць. Не знаю, доторкнувся він до мене чи ні, мабуть, я прокинулася від того, що він просто сидів і дивився на моє обличчя. Тільки-но я розплющила очі, дідусь поклав свою велику долоню на мою руку. «Я просто хотів тут трішки посидіти», – сказав він, – «перш ніж йти спати». Я кивнула головою. Усе було так, як у дитинстві, коли я хворіла на кір і ніхто не знав, що зі мною буде. Тоді дідусь так само сидів біля мене на ліжку і тримав за руку. Але тепер я почувала себе непогано. Власне, мені давно не було так добре. «Тобі вже краще?» – спитав дідусь. Він мов би прочитав мої думки. «Гм», – мовила я, а потім я крізь сміх розповіла йому все, що сталося від часу нашої останньої з ним нічної розмови. У темряві було легко говорити, ніщо не заважало. Я розповіла про качок, про вечірку в каті, про те, як я втримала в озері герць із холодом та хвилями, про Ісака, про криївку і про Плиску, що не повірила мені, почувши моє зізнання. Дідусева рука, що лежала на моїй, здавалася тяжкою, як нагрітий на сонці камінь, а заразом і легкою, ніби вона все ще водила смичком по струнах на потрощеній віолончелі. «Виходить, демонята на якийсь час дали тобі спокій», – сказав він. «Либонь, без них ти відчуватимеш порожнечу. Хоч, може, це не так і важливо. Буває, коли неприємності минають, за ними починаєш тужити. Еге ж, дивно». Дідусь зітхнув. А я відчула, що він чогось не договорював. «А тож», – мовила я. Потім запала мовчанка. Кільрой сопів, цокали годинники. «Ну, а тепер, зозуленько, піду я, мабуть, спати», – сказав він. Але нікуди він не пішов, та ще й просунув свою долоню в мою, щоб здавалося, нібито я його не відпускала.
А пам'ятаєш, почав він, і ми разом заходилися згадувати то се, то те, не помічаючи, як збігав час. На мене ніби в дитинстві війнуло прохолодою лісів, де росла чорниця й малина, де витикали з трави свої голови гадюки, яких ніхто не боявся, хоч вони й крутили ними. Я пам'ятала, як ми відразу висихали після дощу чи плавання під гарячим сонцем. Наші спогади мерехтіли серед ночі, як сонячні прогалинки. «Тату, може, підеш спати?» – крикнула мама з другого поверху. «Зараз піду», – відгукнувся дідусь, але не пішов. Він лишився сидіти. «Знаєш що, сонечко», – сказав він повагом, – «назавтра я запросив деяких приятелів. Хочу, так би мовити, попрощатися, розумієш? Я відчуваю, що вже пора». Учорашня темна вода увірвалася у віконну шпарину і нагорнула мене крижаним немилосердним холодом. Так мені здалося. Я міцно стиснула його руку. Я зрозуміла. «Неправда», – зашепотіла я. «Ти обманюєш, ти не можеш померти». Хоч я й знала, що він не обманював. Йому не було потреби обманювати. «Не побивайся так, любонько моя хороша», – сказав він тихим голосом. «Я старий, у мене стомлене і немічне тіло, а крім того, мені цікаво, що буде потім. От занудам, мабуть, усе зрозуміло. Або вічний сон, або безсмертя. Але для таких диваків, як ми, ні в чому немає певності. Якби все було зрозуміло і просто, то не було б ніяких диваків. Тоді й Бог був би занудою, і тільки те й робив би, що скиглив. Тоді краще б уже померти. Крий Боже прожити життя занудою. Я мов би бачила в темряві його скривлені губи, що якось по-вовчому усміхалися. Він іще сидів біля мене в тиші, поки смуток не перейшов у тугу, а туга не перетворилася на втому, і в кімнаті стало розвиднятися. Тоді він важкою ходою піднявся сходами нагору. Мабуть, подумав, що я заснула. Я намацала скляну кулю, в яку довго не дивилася. Не знаю, що я сподівалася там побачити. Може, царство небесне і усміхненого дідуся, що став святим. Коли я стала придивлятися, то побачила всередині світло, воно зібралося в одну яскраву цятку. А ще я побачила там дідуся, що сидів у саду, де було повно птахів, метеликів і людей. А далі, нетерпляче зашепотіла я і, зігнувши пальця, стукнула кісточкою по прохолодному склу. Куля дзенькнула і розкололася. Тепер я тримала в руках дві безживні половинки.
Між пухнастими клаптями хмар поблискувало вечірнє сонце. Гості почали сходитися о 6:00. Дехто приїхав на таксі, дехто автобусом, і в декого був такий стомлений вигляд, ніби вони всю дорогу до нашого саду йшли пішки. Дідусь цілий день не вгавав. Він мотався туди-сюди на своєму візку і розпоряджався, як накривати стіл і що подавати з їжі. У нього був свіжий, бадьорий вигляд, і він весь час наспівав щось веселеньке, хоч трохи фальшивив. Може, йому просто хотілося приховати тривогу, чи в нього і справді не дуже виходило? Кожного гостя дідусь зустрічав радісним вигуком і дзвінким цмоканням у щоку. Він лежав у стародавньому ліжку з червоного дерева, яке ми винесли в сад, під квітучою вишнею. Точніше, напівлежав на горі подушок, схожій на купу пелехатих літніх хмар, що впали з неба. Я майже нікого не впізнала. Мабуть, усі ті усміхнені дідусі та бабусі, у яких трусилися руки з ціпками й на милицях, вбрані в темні костюми та блискучі сукні, приїхали з притулку для старих. У саду стояли пахощі туалетної води й різких парфумів. Я стояла біля дідусевого ліжка в тій квітчастій шовковій сукні, яку бабуся носила дівчиною, а він подарував мені, коли ми навідувалися на Мею. «Це Симона, моя пестунка», – сказав дідусь, киваючи на мене. «Сердешне дівча», – зітхнула тітка в чорному солом'яному капелюсі й обняла мене висохлими руками. Вона трусилася. Мама походжала у бабусиному старенькому елегантному капелюшку. Вона наливала винний пунш, який дідусь приготував у мідяно-зелених ночвах. Тепер вони були схожі на ванну, де плавали виноград, скибочки ківі та лимона й білі пелюстки квітів. «Любі друзі!» – вигукнув дідусь співучим голосом. «Призволяйтеся у смак і будьте як удома, мої славні диваки!» Ми посідали за довгим столом, легенький вітерець погойдував краї білої скатертини. Уся церемонність де й поділася. Вона витіснилася печінковим та рибним паштетами, пиріжками, маринованими оселедцями, курячими стегенцями, запеченими в прянощах, і качиними грудинками в малиновій підливі, і запилася ситром, вином і пивом. Дідусь майже нічого не їв, лише куштував усього потрошку. Я хотіла щось покласти йому на тарілку, але він похитав головою. «Сьогодні мені приємно дивитись, як їдять гості», – сказав він, – «а я не голодний». Мені теж не хотілося їсти, а от гості нагромаджували собі на тарілки всілякі страви, салати й фрукти. Голоси ставали все гучніші, дзвінкий сміх відлунював у кронах дерев, а сонце, схоже на спілий персик, пливло над пагорбом у бік сміттєзвалища. «Я вас усіх люблю!» – вигукнув дідусь і підняв свій келих. Так поволі й смерклося. І тоді заграв оркестр, той самий оркестр, який дідусь заснував у притулку для старих, але сьогодні він лише слухав, як грали інші.
Скрипки сюрчали, як цвіркуни, кларнети нявкали, як березневі коти, бив барабан і якось по-овечому бекала гармонія. Пані в чорному солом'яному капелюсі грала на арфі, так ніби розчісувала довгі-придовгі коси. А між деревами погойдувалися в повільному танці всі, хто міг танцювати. Інгве повісив на яблуні кришталеву люстру. Йому пощастило залізти на дерево із загіпсованою ногою і не впасти. Світло сипалося згори нерівними жмутами. А на газоні, там, де не танцювали, горіли смолоскипи, які ми прикріпили над арками майданчика для крикету, щоб гравцям було видно, куди бити. Звідти долинала голосна суперечка, бо два дідусі не могли дійти згоди, хто з них збив кілок. «От уже недотепа! Зараз як цюкну тебе по голові!» – крикнув один і замахнувся на другого ключкою. Він уцілив нею в Аксельсона, який саме прийшов поскаржитися на гармидер, та ще й так, що той не втримався на ногах і звалився у пошкоджений раніше живопліт. Але мама витягла його з кущів і змусила танцювати. Аксельсон уткнувся головою їй у викот сукні, як утішена дитина. Дідусь сидів на ліжку, як усміхнений бог, спираючись спиною на свої хмари. Він постукував у такт музики пальцями по дереву, посьорбував чай із склянки і слухав, як посвистував самовар. «Подбайте, щоб свято не закінчилося», – пошепки мовив дідусь. Він тримав наші з мамою руки у своїх долонях. Нас освітлював місяць. Дідусь заплющив очі і відкинув голову на подушки. Ми мовчали. Просто собі стояли, не прибираючи долонь із його рук. Він дихав дедалі слабше й слабше, поки й зовсім затих. Я мовчки схилилася над ним і потерлася своїм носом об його носа. Ми завжди так робили, коли я була шмаркачкою, а він добрим мудрим богом. Вуса залоскотали, і мені здалось, що він усміхнувся. А життя і свято тривали далі, хоч на дворі западала ніч.